Новатор 2 дуже потужна, швидка, маневрена машина. Прилітала 120-та міна, просто її колихнуло, і машина поїхала далі. Ну, тут людина повинна сама настроїти себе психологічно, на що вона здатна. Я думаю, танкісти скоро прийдуть до нас брати <laughs> курси водіння.
Дорогі глядачі, не повторюйте це за нами, використовуйте ремень безпеки. Вітаю! Це програма «Зброя перемоги». Я Василь Вороновський і Олександр нам сьогодні розповість, що це за техніка.
Це техніка бронеавтомобіль більш призначений для штурмових груп, висадка, евакуація. Новатор 2 дуже потужна, швидка, маневрена машина для штурмової групи більш предназначена. Ну так, можна і на евак побратимів евакувати, вона захищена дуже броньою.
Не тільки штурмовиків, можна евакуювати.
А вона ізначально йшла як евакуаційна машина, а потім її переробили як для штурмових груп.
А що за компанія? Це українська компанія?
Так. Українська машина, вона збирається тут. Форд двигатель, ходова, електрика – це Форд, а все бронетехніка збирає це в нас.
Розбірка тут.
Так.
Я бачу, в неї є якесь ще озброєння, на неї можна ставити.
На неї штатно йде озброєння Браунінг 2М, хороша, потужна новий кулемет. Так, штатний зразу йде РЕБ, защита від безпілотників.
А, вони вже базово приходять до вас, так?
Вже штатно, так, штатна навігація на ній.
Да?
Зразу працює.
А скільки людей взагалі екіпаж?
Екіпаж 8.
8 людей, так? Да?
8 плюс кулеметник. Допустим, ми заїжджаємо на позицію, я рулюю, кулеметник прикриває, група висадилась, і ми уїхали.
А обслуговуєте саме ви один її. Тобто ви як водій, це все ваше підпорядкування.
У нас є група, яка ремонтує.
А це ремонт.
Все водій не може знати, і одних рук колесо, вага колеса 170 кг.
Угу.
Ну, якби на одні руки це... А так вдвом можна починити.
Зрозуміло, а в неї є якийсь захист проти міни, щось такого?
Так.
От розкажіть про це.
Прилітала 120-та міна, просто її колихнуло, і машина поїхала далі.
Від 120-ки нічого не було.
Не було.
А якщо вона наїде, наприклад, на якусь, на ТМ-ку, нічого не буде?
Теж нічого не буде. Ні, не буде.
Максимально.
Так, стекла держать 12,7.
Угу.
Якщо стекла держать, то Броня. Вони додали, був Новатор 2 перед це сама остання модель, вони ще додали 2 тонни броні на неї.
Ну, вони ще вдосконалюють, да?
Да, удосконалюють.
Я так розумію, допрацьовують.
Так. Постоянно не стоять на місці, прогрес іде. В нас питають із заводу, всі спілкуються між собою по ланкам і учитують наші побажання і вводять видозмін. От крайні усилені пружини назад поставили, щоб її менш розкачувало. І зараз нормально.
А ви давали їм якусь свою думку?
Так. Ну, тому що при <coughs> розгоні і на поворотах її починає розкачувати.
Що саме ви хотіли?
От поставили усилені пружини, і вона більш стабільна.
А, тобто це ви дали їм завдання, скажімо так, і вони
Да. Нема. Зробили заявку, на другий день максимум приїхали, все зробили із заводу. Прям приїжджає група, і вони це все.
обслуговують.
Так.
А в цивільному житті? Чим ви займалися в цивільному житті? І як прийшли в Національну гвардію?
Будівництвом. Будівництвом займався, якраз 24 лютого должен був здавати об'єкт, підписувати акти, був начальником участка на будівництві. Пішов сразу в воєнкомат день, два, три, дані записали, йдіть додому, ждіть дзвінка, і так по сьогоднішній день. Почав волонтерити, а 18 березня, 17-го я созвонився, набирали новий батальйон 366. Я созвонився, під'їхав, і з 18 березня 22 року я в Національній гвардії.
Тобто ви саме від початку в 27-й Печерській бригаді.
Так. Був сразу на захисті ГЕСа, дамби Вишгородський ГЕС. Потім був батальйон бойового забезпечення, були на Сході. А зараз перевівся батальйон Кулішчицька.
А водити саме цю машину ви почали якби на Сході.
На Сході. Так.
Тобто там перша практика була саме новатора. А чому ви обрали собі цю військову професію, чи так склалося?
По здоров'ю. У мене була операція на позвонку, у мене стоїть імплант. І був стрільцем. Так, стрільцем, щоб не бути обузою хлопцем, щоб мене не тягали, допустимо, якщо що, то со мною, я перевівся по посаді водія.
Але це ж все рівно, це бойові виїзди, це робота саме не тилова.
Так. Ні. Ну, тут людина должна сама настроїти себе психологічно, на що вона здатна. Якщо ти будеш настроєний на виконання завдання, то ти його виконаєш. Якщо ти до виходу кудись на позиції або ще кудись, ти будеш казати, та я не зможу, та я нічого, ти цього не зробиш. Я проїздив і на вартах, на спартанах, новаторах, на кразах. Ну, Багато на чому.
А знову ж таки, повернемося до цивільного життя. Ви мали практику на якихось вантажних автомобілях? Чи
Практики було багато. Я їздив багато в Європу, як на вантажних, так і на легкових.
це вам допомогло зараз освоїти її, наприклад?
Так, звісно. Мене за 6 років я проїхав, дружина колись читала виїзди туди-сюди, я проїхав около 2 мільйонів кілометрів. То це моє, ну, це як хобі в мене, їздить. От їздить, це, допустимо, зараз сісти і проїхати 800 кілометрів, це для мене, ну, нормальна практика.
От у вас є досвід, ви розказуєте, що ви працювали на різних типах автомобіля.
Так.
На вашу думку, новатор, його плюси порівняно з іншими
З плюсів новатора вона доволі устойчива від міну, від варти. Вона маневрена, швидкісна машина. По проходимості дуже-дуже тут електронне переключення і срабатує дуже устойчиво. Так як ми, навіть знаходячись тут, стараємось відточувати навики свого водіння. Ми тут їздимо на танкодром, займаємося водії, щоб повищити свою кваліфікацію. От бачите ознаки нашого перебування на танкодромі, вона от,
заривається наскільки пісок?
да, і вона проходить далі. Так що, я думаю, танкісти скоро прийдуть до нас брати <laughs> курси водіння.
А от знову ж таки, курси водіння, якщо вона така комфортна, все там електроніка, чи є щось специфічного, що важко робити, чому треба вчитися?
Ну, вчитися є завжди всьому. Коли ти будеш прогресувати, навіть знати, коли тобі яку кнопку переключити, це дуже багато чого значить. Там, допустим, є режими повний привод, повний привод понижений. Коли ти будеш на повному обичному їхати, вона в тебе буде притуплятися. Коли ти зайшов на понижений, вона в тебе улітає по піску. І практика, постійна практика.
Ну, тобто це практика постійна і...
Так само, як і піхоти в штурмових відділеннях, постійна практика. Коли ти будеш прогресувати, це залог успіху.
Окей, наприклад, я вирішив обрати собі військову професію саме вашу.
Так.
Скільки часу потрібно, щоб мене навчити?
Ну, якщо у вас є навики водіння, є права, ви їздили, ви знаєте техніку, що таке руль, педалі, коробка передач і так далі, то базу, так, якщо ви знаєте, то, ну, 3-4 виїзди на полігон ви поймете, чи це ваше, чи воно не ваше.
Ну, базу, скажімо так. А, може бути таке, що я скажу, ні-ні-ні, стоп, це не моє.
Так. Да, я не потягну, я не вивезу, я не можу. От і все.
Цікаво, давайте спробуємо.
Давайте.
Що, ми не прив'язуємося?
Ні.
Дорогі глядачі, не повторюйте це за нами, використовуйте ремень безпеки. Поїхали.
В цивільному житті, а так як ми їдемо на військовій техніці і ремень безпеки це є дуже добре, але не в наш час кожна секунда може спасти вам життя. А відстебнути ремень це є трішки часу.
От, наприклад, ви не тільки ж водії, ви ще також чим можете зайнятися під час бою?
Під час бою, ну, ми відпрацьовуємо навики що по тактичній медицині, що по штурму окопів, будівель і так далі. Все в житті буває, підбили техніку, твій побратим поранений, 300-й, ти должен знати, як накласти турнікет, куди його евакувати і так далі. Так само володіти зброєю побратима. Твоя, допустим, юарка вийшла з ладу, побратим на кулеметі, ти должен вміти пользуватись зброєю свого побратима. Як РПГ, як кулемет, своєю штатною зброєю, яка в вашому підрозділі.
А як відбувається саме навчання? Це чисто ваша ініціатива, чи воно так заплановано, що ви повинні знати це все?
Ну, якби це ціль кожного нашого бійця, нашого підрозділу удосконалюватись. І плюс у нас командири з бойовим досвідом, і вони це все пройшли і розуміють, що це нам треба. І ми повинні це розуміти, що це нам треба, і відточувати свої навики.
Але це треба бути ще мотивованим, хотіти це зробити, я так розумію.
Звісно, так.
А чому ви мотивовані? Що вас мотивувало?
Мене, ну а як прийшли в мою країну і вбивають жінок, дітей, чиїхось матерів і так далі. Ну, це, ну, бред. Хто як не ми? Я так, ну, я приїхав, знаю, що я вже йду, я дружині сказав, все, я поїхав. У мене зять військовий теж, дочка була вагітна якраз, вона теж нікуди не поїхала, вона тут в Україні.
Давайте поговоримо ще про технічні дані. От, наприклад, розкажіть трошки про управління цією машиною. Я бачу тут, як у якомусь літаку багато,
Проблема. Ну, ви бачите, я їду як на обичному легковому автомобілі.
але багато я бачу якась червона кнопка. Це та червона кнопка?
Це підкачка, спускання коліс по бездорожжю, обдуви, кондиціонер, так як для задніх, для екіпажа підігрів автономний, що хлопці зимою не будуть мерзнути, а літом їм не буде жарко. Ти з бойових як виходиш, ти, ну, жара плюс 30, і в металі є в металі.
А так воно ніби тепленько, да, і холодно.
Включив? Да.
І все, красота. Так само от переключення, тобі не треба бігати, щось переключати, там спускати, ти кнопку нажав, воно в тебе автоматично все переключилося, і ти собі поїхав далі.
А яку ж,
А по управлінню, от ви бачите, це як да, самий камера, ти собі нічого нікуди не бігаєш, нічого.
ну, комфортний собі такий автомобіль.
Максимум захисту для водія і для пасажирів.
Скажіть, а ефективність таких автомобілів в реаліях, в сучасних реаліях FPV-дронів,
Ну, стоїть у нас стаціонарний сразу РЕБ. РЕБ-защита.
якщо він не працює, все рівно. Ну, наприклад, там снаряд від РПГ по корпусу витримує, так?
Витримує. Цей автомобіль витримує. Тому що були прильоти, якби рядом, то от навіть бачите, я трогаюся на обичному в піску, і вона їде.
Ну, а плавно.
Да. Це я ще не включав, не повний привід, нічого. Це просто на задньому приводі вона так їде. Не треба не газувати, не щось видумувати, підцепляти лебедку <laughs> і витаскувати і так. Дуже комфортний авто. Пожежогасіння як в салоні, так під капотом.
Це оце, я так розумію, да?
Так. Ти кнопку нажав, воно
А як воно працює? Ні, не треба гасити.
тумблер. Тумблер і все.
І, ну, саме як працює? Це якийсь порошок, вода, порошок, так?
Так. Так само під капотом стоїть.
І воно там може зразу порошок.
Да.
А яку швидкість вона може розвивати?
Так.
Наприклад, по трасі.
140 км в час. Вона їде прекрасно.
А вага яка?
12 тонн вага, 6,7 турбодизель, більше 300 лошадиних сил. Тут по освітленню в ночний час тільки в красному кольорі, щоб менш бачили. Так само для командира підсвітка там віддільно, він може подивитися планшет і так далі. Куча.
Там стоять камери інфрачервоні на ньому, я так розумію.
Так. Штатна рація сразу, навігатор сразу стоїть. Ми, щоб <coughs> пиллю не пропадав, ми дороги тут знаємо, то сняли, щоб то машина приїхала вся в упаковці, в целофані, все новеньке, то стараємося все бережно теж відноситься, тому що це наш захист і, ну, вона, дай Бог, щоб вона не понадобилась, ну, якщо вже так і понадобиться, вона спасе не одній людині життя. То до неї теж треба ставитися як до члена нашої команди.
А ця машина вже була в зоні бойових дій? Чи ні?
Це ще ні.
Це ви поїдете тільки на ній, так?
Так.
Ця, що була в нас машина, теж новатор. Вона приїжджала сюди, ну зараз теж вона в зоні бойових. А це от зараз нам на злагодження, ну, зараз навчання, то на наш підрозділ.
А на ній навчається тільки хтось навчається, чи тільки ви працюєте нею? Ще окрім.
Ні, ну, це машина ця закріплена за мною.
Угу.
І стараються, щоб якщо я за нею закріплений, то я на ній їздив, я за нею відповідальний, я знаю, які, допустим, навіть якийсь там появився скрип, рип, я знаю, що вже, допустим, сяде другий водій там, буде кататися, йому, поскрипіло, порипіло, та й забувся, тому що я сяду завтра на третю, п'яту, десяту поїду.
Відпрацьовував.
А так, ну, екіпаж закріплений за кожною машиною. Є відділення, є водій, є кулеметник. Нема так, щоб сьогодні ти їздиш на одній, завтра перепригну на другу, на третю, на п'яту і так.
Ну, я бачу, по обладнанню практично тут все зайнято якимось кнопками.
Так.
Хотілося б ще щось додати сюди. Наприклад, от що би хотілося додати до цієї машини?
До цієї машини.
Чи вже все тут, вже перебор?
Щоб вона перейшла в мирний час і скоріше закінчилася ця проклята війна. А так, щоб просто на неї приходили дивитися, як у музей. І більше вона не використовувалась в бойових умовах. От більше нічого не хочеться.
А це була програма «Зброя перемоги». Я Василь Вороновський. Рекрутуйтесь, хто ще досі не обрав свою військову професію, 27-му Печерську, батальйон оперативного призначення імені Героя України генерал-майора Сергія Кульчицького. Побачимось.